Вітаю, це головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії Ярослав Гопаца. Наша команда підготувала підбірку актуальних новин станом на цю годину, і я вже готовий їх представити. Тож не перемикайте. Ранок для всієї України розпочався з повітряної тривоги. Росіяни вчергове влаштували ракетний терор, випустивши по низці областей 71 ракету різних типів. Про це зазначило командування повітряних сил. Звуки роботи ППО та вибухів чули мешканці Львівської, Запорізької, Полтавської, Одеської, Вінницької, Київської та інших областей. Росіяни поцілили по декількох об'єктах енергетичної інфраструктури у південному, східному та західному регіонах. Влучання призвели до перебоїв з електрикою. Кількість жертв уточнюється, але вже відомо про 8 постраждалих на Харківщині. Крім того, вночі наші захисники знищили 5 шахідів та стільки ж ракет типу «Калібр».
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити.
У Білій Церкві замінували ліцей. Повідомлення про наявність вибухівки в одному з освітніх закладів міста надійшло опівдні на гарячу лінію поліції. Учнів та вчителів з приміщення швидко евакуювали. На місце прибули екстрені служби. Вибухотехніки та кінологи перевірили приміщення, але небезпечних предметів там не знайшли. Протягом минулого року на Білоцерківщині трапилось 13 вбивств. Всі розкриті. Ще 24 людини зазнали важких тілесних травм. Статистику надав очільник Білоцерківського управління поліції Михайло Пелех. Крім того, правоохоронці зафіксували понад 630 крадіжок, 162 шахрайства, майже 90 ДТП з потерпілими та понад 610 наркозлочинів. В останньому випадку копи вилучили понад 35 кілограмів канабісу, а також амфетамін, метадон, екстазі та інше. До того ж, протягом року в районі розшукали понад 120 дітей. На щастя, жертвами злочинів вони не стали.
Екологічна катастрофа річки Рось для півмільйонного населення країни. На сайті президента України зареєстровано петицію з вимогою врятувати артерію, зокрема, що забезпечує водою Білу Церкву. Її автором є Владлен Ковтун. Екоактивіст наголошує, що нині Рось потерпає від мору риби, забруднення, а подекуди навіть заборонено купатись людям у водоймі. Тож важливо прийняти та на державному рівні програму зі збереження річки та її басейну. Це допоможе захистити прибережні смуги, розчистити водозабори, гідроелектростанції, ставки тощо. Зазначу, річка Рось є однією з найбільших приток Дніпра та протікає у 4 областях України.
Уже треба було позавчора робити це, але якщо зараз ми не отямимося, то у нас за 10-15 років в Україні не буде прісної води, яка використовується людьми не безпосередньо, сільським господарством. Біла Церква – найбільше місто. Якщо Біла Церква отак от скаже, так, я свідомий цього, мені за 2 дні треба втратити 5 хвилин, витратити, і завирує Рось оновлена жива, то це треба зробити. Я прошу дуже, закликаю до небайдужості, до свідомості підписати. Це перший крок, який нам покаже, що ми можемо зробити.
Торгові ряди замість базару на масиві Піонерський вже понад рік функціонують новозбудовані магазини, які мали б замінити звичайний ринок. Тоді мешканці району обурювались його закриттям, оскільки багато продавців та покупців звикли до стихійної торгівлі. Наразі на цьому місці працюють аптеки, магазини декоративної косметики та молочні лавки. Та попри заборону, оптовики та селяни все одно приїжджають торгувати овочами, фруктами та іншими продуктами домашнього виробництва. Нагадаю, підприємство «Оберіг» перепродало дану територію у приватні руки ще у 2021 році, і новий власник обіцяв облаштувати тут зручні місця під торгівлю. А от чи задоволені мешканці Піонерської сучасними магазинами замість звичного їм ринку, послухаймо.
Не вистачає базару. Часто скуплялася, а зараз немає скуплятися, мушу їхати на критий ринок. Платити ще гроші дополнительні за проїзд.
Не вистачає, дуже не вистачає.
Звісно, ті, що люди не вистачає. А що це ми повинні одні магазини? Може, мені краще в людини купити з села.
І там і дешевше трошки, і свіже.
Натуральне, і дешевше, і взагалі, і свіженьке. Ні, людям треба создати условия, щоб вони торгували.
Мне достаточно этого самого магазина, я базаром не пользуюсь.
А якби вистачало, то ми б не стояли. Десь би стояли, де було б місце. А місця ж нема, в нас місце забрали базар. Мусимо тут стояти.
Ну,
А ви раніше продавали на базарі, так?
ну да, всередині там стояли, у базарі.
Звісно, базар треба. А якщо я виростила, то куди діть? Жалко, звісно, викидати. Треба людям, щоб оце ж купляли в селян.
ЗСУ, тероборона, добровольчі формування, правоохоронці, прикордонники та інші сили й підрозділи є надійним щитом національної оборони від країни-агресорки. Щомісяця до лав захисників записуються тисячі українців. Якщо ще рік тому цей рух був повільним і несистемним, нині ж він набув патріотичного та стійкого характеру. Чому чоловікам не варто боятись вступати до ДФТГ та які переваги надає служба, подивіться.
В Україні триває набір до бригад «Гвардія наступу». Та паралельно з цим процесом у Білій Церкві запрошують вмотивованих чоловіків приєднатись до лав добровольчих формувань. А все заради того, щоб укріпити обороноздатність нашого міста та навчити їх військовій справі. До того ж, на базі ДФТГ містяни отримують цінний досвід, що може знадобитись під час захисту своєї батьківщини.
Ми вважаємо себе кадровою кузнею для Збройних сил. Якщо людина приходить в Збройні сили, вже має певну підготовку, їй набагато легше вписатися в той ритм, в якому вони працюють на фронті. У нас постійно йде поповнення наших рядів. Ми запрошуємо всіх мотивованих жителів міста Біла Церква приходити в наші ряди. Ми научимо, допоможемо, війдуть в прекрасний колектив і будемо разом захищати наше місто.
Здебільшого місцеві добровольці чергують на об'єктах інфраструктури, охороняють пункти незламності та пліч-опліч з поліціянтами підтримують порядок у громаді. Серед чоловіків є й представниці прекрасної статі. Як ділиться командир формування, більшість його підлеглих працюють на основній роботі, але для служби підлаштовують свій графік. Сергій наразі військовий Збройних сил, але перед цим пройшов вишкіл в одному з підрозділів Білоцерківського ДФТГ.
Так, близько 50% хлопців, з якими ми були з 28 лютого, вже в лавах ЗСУ. Так, ну зараз їх особливо не відпускають. А так, да, телефонуємо, спілкуємося, коли є по можливості.
Тренують добровольців досвідчені військові, які пройшли горнило бойових дій. На полігоні хлопців вчать користуватися автоматами, гранатами, технікою та застосовувати різні військові маневри. Також у складі команди є інструкторка з тактичної медицини Марина.
Майбутні бійці мають стати бійцями, а щоб стати бійцями, потрібно тренуватися. Тут є перша дисципліна, організація, от, і це підвищує самореалізацію, от, і самодостатність. Вчимося працювати зі зброєю, професійно працювати зі зброєю, вчитися в бойовій підготовці, от, що робить неодмінним перемогу на полі бою.
До того ж, за словами чоловіків, вони постійно обмінюються інформацією та досвідом, що допомагає вдосконалювати знання та навички.
Планується, є програма для того, щоб залучити певних людей нашого підрозділу на розмінірування, тобто буде на базі ДСНС плануватися підрозділ. Коли люди приходять першочергово, ми з ними спілкуємося. Чому він прийшов, яка у нього мотивація? Якщо він приходить, та я так просто прийшов, мені цікаво, ну так ні, тут повинна бути людина мотивована для того, щоб захищати. Тобто ми, як би там не було, ми якийсь бойовий підрозділ, який бере на себе певні бойові задачі.
Утримання добровольчих формувань покладено на місцеве самоврядування, тож за кошти міського бюджету їх мають забезпечувати одягом, взуттям, амуніцією та соціальним пакетом.
У нас захищена програма спротив, виділені під це кошти. Місто закуповує форму, закуповує всі засоби технічні, необхідні для виконання наших задач. Місто закуповує і кормить людей, які в наряді знаходяться. А військові забезпечують нас необхідними зброєю, ті, які згідно для виконання завдань. Які. У нас є група обучених людей, які отримали сертифікати, це безпілотники. У нас є свої безпілотники. Зараз місто нам закуповує ще частину безпілотників.
Вже майже рік триває повномасштабна війна. Ворог поки не збирається покидати рубежі нашої держави. Тому кожен українець має володіти елементарними знаннями військової справи, аби в будь-яку мить бути готовими стати на захист міста та країни. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У виставковій залі бібліотеки номер 8 відкрили виставку «Конкурс малюнків «Світи зоре, світи ясна». На ній презентували роботи 125 дітей. Як розповідає головна спеціалістка відділу культури та мистецтв Алла Карабач, захід має декілька вікових номінацій від 6 до 17 років. Цьогоріч обирати переможців набагато складніше, адже кожен малюнок був особливим та вражав технікою виконання.
Цього року в нас незвичайно. Ми вирішили трошки відійти від традиційної. Зазвичай ми задаємо одну тему і просто ділимо номінації на живопис, графіка і декоративно-вжиткове мистецтво. Цього року ми вирішили, що ми для кожної номінації зробимо окрему тему. Так, у нас для живопису є такий художник, тобто це інтерпретація власного бачення якоїсь роботи, перефраз, скажімо. Графіка – це сюрреалістичний натюрморт, і для декоративно-вжиткового мистецтва це етикетка, обгортка, тобто більше як дизайн, можна сказати. Хтось робив і сам макет, і втілював це в проект макет.
Такими подіями запам'ятається п'ятниця 10 лютого. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». На інформаційній варті цього тижня працював Ярослав Гопаца. А ось у понеділок у студії зустрічайте мою колегу Дар'ю Рубан. Також не забудьте увімкнути наш телеканал на вихідних, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Коментуйте наші ефіри та сюжети, аби ми знали вашу думку. Бережіть себе і мирних усім вихідних.